В цьому відео я хочу поговорити з вами про скандал у 47-й окремій механізованій бригаді. Як ви знаєте, у червні 23-го року головний сержант Валерій Маркус публічно поскаржився на командування бригади, заявивши, що вони принижують роботу сержантського корпусу, не розуміють важливість морального духу бійців і не захищають інтереси військової частини перед вищим командуванням. Він також назвав заступника командира бригади аморальним дегенератом. Скандал викликав бурхливу реакцію в суспільстві. Деякі люди підтримали Маркуса, заявивши, що він мав рацію, критикуючи командування бригади. Інші, однак, звинуватили Маркуса в некомпетентності та заявили, що його звільнення було справедливим. Скандал також підняв питання про стан української армії. Деякі експерти заявили, що скандал є ознакою системних проблем у військовій командній структурі. Вони заявили, що армії потрібно провести реформи, щоб покращити морально-психологічний стан бійців і захистити їхні інтереси. Після звільнення Маркуса головним сержантом 47-ї бригади призначили Віталія Аверіна. Аверін є ветераном російсько-української війни, який брав участь у боях за Іловайськ, Широкіно та Попасну. Він також нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Наразі невідомо, як скандал вплине на ефективність 47-ї бригади. Однак очевидно, що він підірвав довіру до командування бригади серед бійців. Скандал також загострив проблему сержантського корпусу в українській армії. Сержантський корпус – це проміжний ешелон командування між офіцерами та рядовим складом. Сержанти несуть відповідальність за виконання бойових завдань, навчання та виховання бійців, а також за морально-психологічний стан підрозділів. У 47-й окремій механізованій бригаді, як і в інших частинах української армії, сержантський корпус недофінансований, недооцінений. Сержанти часто не мають належного досвіду та підготовки, і вони не отримують належного визнання за свою роботу. Скандал в 47-й окремій механізованій бригаді є сигналом того, що українській армії потрібно провести реформи, щоб покращити статус сержантського корпусу. Сержанти повинні бути належним чином фінансовані, навчені та визнані. Вони повинні мати можливість брати участь у процесах прийняття рішень і мати реальний вплив на ефективність бойових підрозділів. Реформи сержантського корпусу необхідні для підвищення ефективності української армії. Сержанти є ключовою ланкою в командній структурі, і вони відіграють вирішальну роль у бойовій готовності підрозділів. Належне фінансування, навчання та визнання сержантського корпусу допоможуть українській армії стати більш боєздатною і ефективною. На додаток до реформ сержантського корпусу, українській армії також потрібно провести інші реформи, щоб покращити стан свого командування.
Армії потрібно підвищити рівень професійності своїх офіцерів, покращити систему підготовки командирів і забезпечити більшу прозорість і підзвітність командування. Реформи української армії є необхідним для її подальшого розвитку та підвищення бойової готовності. Армія повинна бути професійною, боєздатною і підзвітною суспільству. Реформи сержантського корпусу та командування є ключовими кроками на шляху до створення такої армії. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую за перегляд.